Ясно, що.
Е, Використовується тут суміш е, двохтактна з маслом е, двадцять п'ять к одному, тобто приблизно сто мілілітрів масла і на один літр бензину. Карбюратор.
Три котика на одне відро води.
Все вірно. Е, Потім е, трьохфазний двигун триста п'ятдесят ватт.
Асинхронний.
Асинхронний, да, е, звізда. Е, кон- Ці, як його, конденсатори.
Так, а підключений він же ж е, не в звезду.
Тут а, можна міняти.
Треугольник.
Ось зараз.
Если двісті двадцять, це ж треугольник.
Короче, ну, по факту, що генерує, ну тут звізда і генератор. Ой, звізда і це, і треугольник можна міняти.
Да. В общем, вони, да, работают.
<laughs> Да, короче, це мультиметр для измерения напряжения. Це такий генератор, як то кажуть, плюс, плюс-мінус показує, да.
Ага. То, що плюс-мінус показує сто
Е, Цей.
сто единиц.
Тут а, в чому прикол цього генератора, як він це як саморобний, то він не може держати стабільну напругу. Потрібно тільки коригувати х- об...
Підгазовувати.
гвинтом холостого ходу. Підгазовувати не треба. Ось о, гвинтом холостого ходу.
Ага.
Получається.
Да.
Зараз ми його будемо запускати.
Ага, щоб нікого не злякати.
Да, да.
Так, запуск.
А пахне як? Це налаштування.